Друзі, вітаю вас! Отже, у нас знов час для того, щоб слухати, вивчати Боже Слово. Ми слухаємо Слово збудування. І хотів би запропонувати нам розглянути тему «Досягнути Христа». На початку прочитаю уривок із Божого Слова, післання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ з восьмого вірша. Написані такі слова. «І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа, і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючись Його смерті, аби, як, аби якось досягти воскресіння із мертвих». Отже, брати і сестри, тут апостол Павло говорить, що я все вважаю за сміття, щоби досягти Ісуса Христа. Я думаю, що ми з вами погодимося, що це і є теж нашою ціллю в житті. Ми прийшли до Бога, ми покаялися, але тепер наша ціль – досягати Бога, пізнавати Його, змінюватися і наближатися до Нього. І це є одною із самих головних цілей кожного християнина. Але що для цього треба? Що потрібно від нас, щоб нам досягти Христа? Давайте пороздумаємо. І, знаєте, одразу ще один уривочок приходить на, на серце. Це післання до Филип'ян вже з другого розділу. Апостол Павло говорить з шостого вірша та далі. Написано, він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба. Ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті та смерті хресної. Брати і сестри, дуже важливо звертати на стан свого серця, щоб нам досягати Господа. Тут апостол Павло говорить про Христа, вже тут про Христа говорить він, що він, бувши образом Божим, подобою Бога, він не вважав за захват бути Богові рівним, але написано, упокорив себе, ставши подібним до людини. Тобто Христос смирився. І стан нашого серця – це смиренне серце, ось якого серця очікує від нас Господь. Досягати Христа – це йти за Ним, це позиція, а не боротись з Ним, щоб заставити Його щось зробити для нас, або вговорити Його щось зробити для нас. Ви знаєте, смирення – це коли ти готовий зупинятись, коли Бог каже «стоп». І коли готовий іти вперед, коли Бог каже нам іти. Шукати цього, щоб ми рухалися в унісон зі Святим Духом, що Він говорить до нашого серця.
Дуже цінно, друзі, дати Богові працювати в нашому житті і дати змінити наш досвід на Його досвід. А це ой як нелегко, коли в нас є свої напрацювання, свій досвід в роботі, в житті, свій досвід стосунків, нам хочеться говорити, робити, думати, як ми зафіксували на основі свого досвіду. Але ви знаєте, часто буває, що коли ми приходимо до Бога, Бог ламає наш минулий досвід і дає нам новий досвід. Подібно, як відбулося у Петра, коли він ще не був апостолом, а був рибалкою, коли Христос підійшов е- до нього і попросив човна, і потім сказав йому: давай попливемо ловити рибу. І він сказав: ну, які, які, яка рибалка, якщо я всю ніч ловив і не зловив, зараз взагалі не час для улова. То Христос йому тоді преподав великий урок того, що Бога є свій досвід життя, який Він бажає дати нам, щоб ми прийняли Його, щоб ми були готові перекреслити наш людський досвід і прийняти досвід Бога в своє життя. Або, іншими словами сказати, досвід віри, а не досвід людини. Ось що важливо. Наступне, що важливо було би е, нам мати в нашому житті, щоб досягати Бога, це відмова від своєї праведності. І такі слова говорить апостол Павло в третьому розділі, той уривок, який я читав на початку, тут написано, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, яка від віри в Христа, з праведністю від Бога за вірою. Отже, друзі, тут про що говорить Павел? Він говорить про відмову від своєї праведності. Що таке наша праведність? Ви знаєте, це наша праведність, вона може проявлятися в різних аспектах. Це порівняння себе з іншими. О, я не такий, як він. Пам'ятаєте, фарисей та митар? Стояли, молилися, і фарисей дякував Богові, що він такий хороший, не такий, як інші люди. Порівняння себе з іншими дає нам гордість, коли ми бачимо себе кращими, кращими. Це е, певна така, знаєте, самоправедність, яку людина породжує і потім тішиться нею. Це помилкова дуже духовність, від якої нам важливо себе застерігати. Порівнюючи себе з іншими, ми, друзі, або відчуваємо себе кращими за них, або відчуваємо себе гіршими. І тут друга історія. І тоді виявляється, що кожен з цих варіантів не працює, бо ми або можемо гордитись, або відчувати таку, знаєте, принижену самооцінку. Тому важливо пам'ятати це.
Що ще хотів би сказати про відмову від нашої праведності? Відмова від нашої праведності заключається в тому, щоб приймати благословіння від Бога як подарунок, а не як, знаєте, само собою належне. Ну, звичайно, Бог повинен мене благословляти, звичайно. Бог очікує, щоб ми раділи Його подарунком і не сприймали як належне, як його, як ніби такий невеличкий борг, який Він нам має дати за те, що ми прийшли до Нього, чи за те, що ми служимо. І це дуже важливо, це дуже важливо. Тому пам'ятаймо, відмова від своєї праведності, від свого «я», від своїх заслуг допомагає нам наближатися до Бога і робити Бога цінним в нашому житті. І третє, що я хотів би сказати, це протистояння гріху теж допомагає нам наближатися до Господа. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, перший і другий вірш, написані такі слова. Отож бо Господня рука не скорочила, щоби не помагати, і його вухо не стало важким, аби чути. Бо тільки переступи ваші повіддаляли вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Про що тут говориться? Ісая говорить про те, що Бог, йому не, не важко чути, йому не важко допомагати, рука його коротшою не стала. Але гріхи єврейського народу, бо це ми читаємо звернення Ісаї, пророцтво Ісаї до свого народу, Бог говорить до євреїв, каже, ваші гріхи і провини, вони ховали обличчя Його від вас, тобто це закривало обличчя Бога від них. І важливо пам'ятати, що Бог бажає, щоб ми протистояли гріху, друзі. Бог однозначний в питанні гріха. Написано в книзі Об'явлення, двадцять перший розділ, «І не вийде до нього ніщо, і, і, вибачте, і не війде до нього ніщо нечисте». Тобто мова йде про е, Новий Єрусалим, про місце, де Господь буде з людьми, куди, куди ми всі прагнемо потрапити після того, як життя на землі закінчиться. І отут описується, хто ж туди війде. Написано, не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, а тільки ті, хто записані у книзі життя Агнця. Ніхто не чистий, ніхто відданий неправді не війде. Отже, брати і сестри, пильнуймо за нашим серцем, щоби там було чисто, щоби там не було неправди, щоби ми були щирі перед Богом і бажали йти за Ним і служити Йому, щоби ми не допускали навіть маленького гріха в наше життя, адже допускаючи навіть маленький гріх, це Формула закваски або е, маленька молекула чи клітина закваски, яка з часом може заквасити все наше життя. І допустив маленький гріх, дивишся через деякий час, все життя в грісі, подібно як закваску кладуть маленький шматочок тіста і, озираючись через декілька годин, там ціла миска або ціла, да, ця е, посудина цього тіста, закваска розрослася. Подібно і так і гріх в нашому житті. Непомітно, непомітно. Він множиться і множиться. Там закрили очі на те, там на те, там вже, здається, одне допустили, то вже і інше не страшно. І він бажає забирати життя людей. Тому пам'ятаймо про це. Отже, друзі, надихаю нас досягати Христа. Досягати Христа, і про що ми сьогодні говорили. Три основні такі фактори. Ми пізніше ще продовжимо роздуми над цим словом. Але зараз три фактори, які я підкреслити хочу. Це стан нашого серця, перше. Друге, це відмова від своєї праведності. І розуміти, що нам праведність дав Бог, ми самі собі не можемо її дати. І третє, це протистояння гріху. Ці три фактори допомагають нам наближатися до Бога і досягати Його. Нехай нас Бог благословить робити це. Дякую вам за вашу увагу. Хочу закликати кожного із нас, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з, відео з іншими людьми, щоб нам просувати Боже Слово в мережах, в інтернеті. Нехай Господь рясно благословить вас. Амінь.